Олександрійська лікарня отримала благодійну допомогу. Йдеться про крісла колісні, медичні інструменти та різноманітні стерильні витратні матеріали. Чергову благодійну допомогу для центральної міської лікарні доправив волонтер, депутат міської ради Віталій Заріцький.
Починаємо ремонт реабілітаційного відділення стаціонарного і, відповідно, ми хочемо його докомплектувати всім необхідним. Завдяки міністерству у нас буде обладнання, а Віталій Васильович нам допомагає з каталками і іншими засобами реабілітації, які він може сьогодні нам допомогти. Це ортези, також і ходунки, все, що він може, він нам завжди допомагає. Сьогодні була чергова партія допомоги.
Першочергово допомагати захисникам – пріоритет для Віталія Заріцького. За можливості засобами реабілітації допомагають і цивільним людям з інвалідністю. Близько ста крісел колісних та багато інших медичних витратних матеріалів вже доправлено. На складі нічого не затримується, наголошує волонтер.
Дякуючи фонду Вікторії, який знаходиться в Польщі, завезено велика кількість інвалідних візків в Україну. Безпосередньо вже на територію Олександрійського району завезено до ста інвалідних візків. От, безпосередньо, дякуючи фонду Вікторії, дякуючи нашим українським фондам, які роблять прийомку також, це фонд «Фотон», який очолює Григорій Микола Вікторович разом із Сергієм Ротенко, вони працюють теж в цьому направленні. От, ми отримуємо допомогу не тільки у інвалідних візках, що заходять, а і продукти харчування, які необхідні, передаються на, для наших, для потреб військових, розходні матеріали, медичні. От.
Реабілітаційне відділення отримало двадцять п'ятого жовтня шість крісел колісних. Вони сучасні, функціональні та потрібні в процесі лікування і відновлення пацієнтів, зазначають лікарі.
Ці крісла нам дійсно необхідні. У нас зараз проходить реконструкцію реабілітаційне відділення. Ми його оновлюємо, дооснащуємо. Крісла дуже якісні, європейського виробника. Це велика і суттєва допомога нам. Буде допомагати.
Допомогу від благодійників отримали відділення реабілітації, пологове, хірургічне, гемодіалізне. Необхідні витратні матеріали та інструменти передали безпосередньо на робочі місця медичних працівників.
Да, дійсно, ми надаємо допомогу інвалідам нашого району і хто звертається. Ми передавали воїнам і в Олександрівський район, і в інші громади передавали от, воїнам, які були комісовані, яким була в цьому необхідність. Я ці репортажі давав на Фейсбуці, от, для того, щоб відчитатися за виконану роботу.
Співпрацю з благодійниками волонтер продовжує. Планує і надалі допомагати, враховуючи потреби і запити.